Прилетіли в Белград, проходимо паспортний контроль, тут повний капець, людей немерено. Белград нас зустрів дощиком. Гроза. А в готелі на ресепшені нам дали карти Белграду паперові. Щоб ви розуміли, тут навіть в транспорті не можна розрахуватись картою і працює тільки кеш. Ну, паперові карти і калькулятор на у консьєржа на ресепшені — це тема нормальна для Сербії. Гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль-гуль. Не боїться? Ну, судячи по поведінці голубів в Белграді, тут живуть безстрашні люди. Атмосферно так. Особливий шарм в сербських кафешках. Вони такі колоритні, якось все так по-домашньому зроблено. Так. Із основних висновків по Белграду це квест із оплатою в транспорті і в таксі. В таксі картою розрахуватись ви не можете, тільки кеш. Ще прикол в тому, що квитки на транспорт продаються по спеціальній системі. Тобто треба відправляти смс. Якщо ви туристом приїхали, у вас немає сербського номеру телефону, то ви не зможете відправити смс-ку. Або якщо у вас підключений роумінг. Коротше, смс-кою ви оплачуєте проїзд у транспорті. Така система в Белграді. Картою розрахуватись в транспорті не можна, але саме прикольне в тому, що не можна ніде купити квиток. У них існує такий універсальний квиток, який можна купити за 1 євро на цілий день. І кіоск, в якому продається такий квиток, знаходиться тільки в центрі. Коротше, для того, щоб комфортно почуватися в транспорті, по-перше, треба зняти з картки дінари, сербські гроші, щоб у вас були, кеш, і придбати універсальний квиток на весь транспорт за 1 євро в такому кіоску, мій кіоск. Вони є тільки в центрі Белграду. Тоді ви зможете в таксі розраховуватись кешем і з цим квитком їздити на будь-якому транспорті. Тут на набережній знайшли такий колоритний ліфт. Чи працює він, чи ні, невідомо зараз. Ніби їде. О, приїхав. Ха.
Open, please. Oh, thank you. Крейсер Сава. Річка Сава. Там вона впадає в Дунай. Зараз ми туди рухаємося. А тут така приємна набережна, кафешки, і тут мирні, умиротворенно жителі Белграду відпочивають, сидячи на цій набережній і насолоджуються виглядом на Саву. В кінці набережної маємо такий дивний серпантин, перехід, який виходить туди наверх на фортецю. Пам'ятник Сліпий Гусляр, а тут монумент в честь війни. Такий гарний парк. Стара карта, бачиш? Картографічна шопка, де картографічні різні продають сувеніри. Пройшов вже центральні ворота парку і самої фортеці. Виходиш на такий плац. Це тут відкривається вид на Дунай. Як під замовлення грозове небо. Такі хмари класні, там дощ іде. Але прикол в тому, що буря підходить швидко і щоб не нарватися на конкретну грозу, ми швиденько робимо звідси ноги, прискорюємось. Прискорюємось до центру.
Як і у всіх європейських містах, Белград має свою пішохідну зону, центральну вулицю, де безліч кафешок, де гуляють туристи. Дуже прикольна така атмосфера, де маса всяких різних ресторанчиків, різної їжі, така європейська така культура споживання їжі. Ці вулиці всі заповнені цими ресторанами. Класно. Подобається мені таке. Центральна площа Белграду і, як правило, грандіозний пам'ятник князю Михаїлу Обреновичу од Благодарних Сербів. Він, мабуть, об'єднав Сербію, щось таке, бо всі міста написані кругом пам'ятник. Так колоритно так виглядають сімейні ресторанчики. Стародавній фонтан, його помістили в спеціальну таку коробку, в бокс під склом. А ось через дорогу музей Ніколи Тесли. Так, Нікола Тесла. Він серб, родом з Белграду. Будівля сербського парламенту. Дуже так пафосно, гарно виглядає. Тут така центральна площа. Вон ще одна цікава будівля. На ній написано «пошта». Так, як українською, так само. До речі, дуже-дуже подобна мова. Все розумієш, повністю все розумієш, що говорять, як спілкуєшся. Не відчувається взагалі мовний бар'єр з сербами, коли спілкуєшся.
Як ви знаєте, з території Сербії почалася Перша світова війна, бо історично так склалося, що інтереси, які Миколай II переслідував у Сербії, привели до політичних потрясінь, які розв'язали Першу світову війну. І ось вдячні серби поставили тут пам'ятник російському царю. Історія. Дотопали ми до святого Сави храму. Найвеличніший храм, можна сказати, така глиба православ'я в Південній Європі. Рахується одним із найвизначних святих місць православ'я і візитівкою самого Белграду. Ну так, грандіозна споруда. Реально дуже круто. Мозаїка і оформлення, і велич. Ну, сказати, що це вражає, нічого не сказати. Реально.
Тут спеціально обладнане місце, де свічки ставлять. Ну, однозначно про Белград можна сказати, що це столиця європейської держави, але не повністю, тому що лишилося таке пострадянське минуле, яке трохи впливає на культуру цієї країни. З другої сторони, такі православні традиції досить суттєві, сильні. Після відвідання храму взагалі розумієш, що православ'я тут це такий серйозний пласт, фундаментальний, який впливає на це суспільство. А в загальному місце дуже привабливе для життя. Ми не побачили мігрантів з Азії, з Африки. В основному це населення слов'янської зовнішності. В плані так, спокою і рівномірності життя дуже нагадує Україну. Ось. В загальному дуже сподобалось. І архітектура європейська, центральна частина міста бомбезна. На цьому, можна сказати, приїжджайте в Белград, будете задоволені. Всім па-па, до наступного відео. Бережіть себе.